Хочете приїхати в Німеччину і отримати захист, які міста ще приймають і чи можна зупинитися в конкретному місті? Наразі зі стовідсотковою впевненістю можна сказати, що приймає табір у Берліні Тігель. Як дістатися до табору? Дивіться інформацію тут. Режим прийому. Розміщення цілодобово. Реєстрація з дев'яти до дванадцяти ранку з понеділка по п'ятницю. Подробиці також можна знайти за посиланням. В цьому таборі вас не залишать, а пізніше переправлять в інший вільний табір. Якщо у вас родичі в Німеччині і вони готові на перших порах прихистити в себе, то краще написати міграційну службу міста і дізнатися. На даний момент така можливість є, якщо родичі в Лейпцигу і вони готові зареєструвати вас у себе. Перші кроки в Лейпцигу можете подивитися в наших минулих відео. Сподіватися на те, що хтось здасть вам квартиру і ви зможете зупинитися в Лейпцигу, не варто. Квартиру складно знайти навіть тим, хто вже зареєстрований і отримує допомогу від соціальних служб. Якщо у вас ніде зупинитися, то краще одразу їхати в Берлін. Маєте запитання, задавайте їх нам, і ми обов'язково на них відповімо. Підписуйтесь на наш канал в TikTok і YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!